Долучаємо до нашого етеру Володимира Назаренка, це лейтенант Нацгвардії, Легіон Свободи. Він з нами має бути вже на зв'язку. Так, бачу. Доброго вам ранку, пане Володимире.
Добрий ранок, студія, добрий ранок, телеглядачі.
Попри режим, так званий режим припинення вогню, за останні дні Росія обстріляла і Херсон, і Донеччину, і Запорізьку область, і інші області України. Яка ситуація на фронті зараз? Чи продовжуються обстріли і наступ там, і як загалом поводить себе армія окупанта?
Ну, власне, наш батальйон «Свобода» в складі четвертої бригади Національної гвардії продовжує тримати оборону на Бахмутському напрямку. Ніякого перемир'я. Це ну, просто фейк, це брехня, це спроба українську армію якусь певну інформаційну або військову пастку. Ну, мені насправді добре відомі там будь-які перемир'я, які оголошували ще з чотирнадцятого року. Хотів би нагадати телеглядачам, які перемир'я оголошували в серпні чотирнадцятого року, це само перемир'я в року, Дебальцевське так зване перемир'я, коли ми тоді сиділи,
Пане Володимире, вибачте, будь ласка, дуже поганий зв'язок з вами, дуже погано чутно. Можливо, якщо маєте змогу десь або в інше місце переміститися, тому що уривками буквально чуємо ваші слова.
так краще,
Ну, давайте спробуємо. Будь ласка, повторіть, що розповідали, тому що майже нічого не почули.
власне, ну, так зване оголошення перемир'я – це спроба інформаційної провокації, це спроба загнати українську армію в пастку. І е, хотів би нагадати телеглядачам, чим закінчилося там перемир'я Іловайського, так званого зеленого коридору в чотирнадцятому році, чим закінчилось так зване перемир'я в лютому п'ятнадцятого року, коли Дебальцево взяли в оточення. Тоді ми, тоді я зі своїми побратимами тримав оборону і чітко пам'ятаю, що перемир'я протривало рівно шість хвилин. На сьогодні, зокрема на Бахмутському напрямку, перемир'я не тривало жодної хвилини. Тобто не було такого випадку, що перманентні, постійні сутички, постійні бої, постійні стрілкові спроби штурмів наших позицій, що шостого січня, що сьомого січня. Власне, навіть зараз триває бій, тобто ворог продовжує спроби штурму, ворог продовжує обстрілювати наші позиції, продовжує обстрілювати місто Бахмут, і в цьому є найбіль... дуже велика загроза, адже температура, ну, дуже сильно впала, дуже складно боротися з погані, поганими погодніми умовами, а ворог все ж таки пробує просуватися, пробує штурмувати. І ну, насправді наші бійці-герої тримають оборону.
Пане Володимире, от власне найскладнішою ситуацією на фронті досі залишається ситуація на ділянці Соледар, Бахмут, Майорськ. Ви зараз перебуваєте там, наскільки я розумію. Розкажіть більш детально, що там відбувається.
Ну, дійсно, ви правильно під, сказали, що дуже складна ситуація на Соледарі, там бійці б'ються як леви Збройних сил, там інших підрозділів, тобто тримають, чіпляються і тримаються за кожен можливий клаптик, який можна отримувати, тому що там, ну, насправді страшні бої. Якщо говорити про сам Бахмут, то ворог це в більшості зрозумів, що немає сенсу штурмувати в лоб. Ми бачили вчорашні світлини, які облетіли телеграм-канали Facebook, коли там до сотні просто на полі лежить вбитих негідників, мобіків, вагнерівців, ну, тобто тих, хто взяли в руки зброю і пішли штурмувати і знищувати, і вбивати. Ми знаємо, що ворог зараз пробує по околицям Бахмута обійти його, йому вся ця ділянка від Соледару, від Білогорівки з півночі і до Майорська, але не до Авдіївки, це під загрозою, тому що ворог пробує все ж таки знайти слабі місця в нашій оборони, які немає справді. Тому, ну, оборона міцна, і ці північні південні Бахмут, е, сторони околиці Бахмута зараз дають основним ударом. Е, Хто складає ці сили? Там близько п'ятнадцяти-двадцяти батальйонно-тактичних груп ворог формував обходу міста, знову ж таки, і застосовує в основному там найманців, мобіків, ну тобто не кадрову російську армію. Відмічається, що це от прям регулярні лінійні кадрові частини, тому що вони знекровлені ще після боїв, ми маємо це розуміти. Швидко відновити кадрові частини ворогу не вдається, і от, власне, використовує ті ем, організації, ті з'єднання, е, ті, ті терористичні організації, яких можна швидко набрати, як це зеків чи найманців, і швидко кинути на убой. Е, Чому на убой? Знову ж таки, повторюю, така картина, як вчора була фотосвітлина, зроблена десь під Бахмут, така от в кожній посадці, в кожному полі. Е, Ці, ем, я не знаю, не люди, ті е, лежать в кожній посадці, їх ніхто не забирає. Більше того, ми спостерігали, що ними укріплюють бліндажі, ми, ми спостерігали, що вставляють машини, щоб була видимість, що начебто є хтось, хто тримає якусь там ворожу позицію. Ну, тобто, щоб ви розуміли, ставлення до поранених, їх не забирають, ставлення до їхніх двохсотих, їх просто, ну, взагалі, тобто, вважають за сміття і, ну, ведуть на убій. Характерно також відзначити, що у ворога немає великої переваги, тобто зберігається, але невелика перевага в артилерії, не така, яка була в травні, в червні. Це там треба подякувати західним партнерам, які надали нам хаймарси, тобто вони попрацювали. І, в принципі, ну, ходять чутки, що у Росії так само не безмежні запаси снарядів. Можливо, вони економлять для весняного лютнево-весняної спроби штурму тощо, або дійсно у них закінчуються боєприпаси. Ну, достеменно нам невідомо.
Пане Володимире, що станом на зараз відбувається на рубежі Сватове, Кремінна та у напрямку Лисичанська, якщо ви, звісно, знаєте?
Ну, достеменно не знаю, але ми тримаємо кулаки за наших побратимів і з десантури, в тому числі і з Збройних сил України, і з Нацгвардії. Ну, ми знаємо, що там є певні успіхи, але, ну, які достеменно не хотів би в ефірі, скажімо так, казати ту інформацію, яка для мене є неперевіреною і, в принципі, яку я не можу говорити.
Розуміємо, власне, дотримуємося інформаційної тиші разом з вами. Хочеться також запитати, можливо, ви проінформовані про це, можливо, щось можете від себе сказати. Загроза вторгнення з боку Білорусі. Тиждень тому ще Буданов говорив, що її немає. А як гадаєте, чи змінилася зараз ця ситуація?
Ну, за моєю інформацією, там декілька ешелонів з живою силою і технікою прибула в Білорусь, накопичують мобіків на білоруських полігонах, там частинах, але те, що там, наприклад, розказують, в тому числі громадяни Білорусі, які чекають визволення від режиму Лукашенка Путіна, то насправді ці от мобіки вони просто купували там приполігонні, при міста, там, ну, містечка, і е, ну, я не можу сказати, що як на курорті, але е, доволі часто їх помічають на вулицях Білорусі, там створюють криміногенну ситуацію, це теж треба розуміти. Тобто е, життя білорусів, які е, не хочуть, щоб їхня країна приймала участь у цих злочинах, е, ну, м'яко кажучи, не радіють цьому. Е, Про загрозу говорити рано, мож, можна стверджувати більше, що Білорусь використовують як майданчик підготовчу базу. Тобто там, де тримають сили для того, щоб відволікати частину української армії. Але, ну, поки немає такої інформації. Більше того, є певна загроза, що можуть бути готуватися удари, які будуть уже спрямовані проти газової, скажімо так, інфраструктури України. Те, що вчора на окупованих територіях підірвали газопровод, то, ну, можуть завдавати удару по газовій інфраструктурі України ракетним ударом.
Ну і наостанок хочеться запитати у вас, чи вдалося вам, військовим, вчора, попри непросту ситуацію, попри, я б сказала, критичну ситуацію, відсвяткувати Різдво? Чи відзначали цей день?
Христос народився, славімо Його.
Так само кутю, хто міг, ті куштували. Звісно, Різдво – це світло і це свято, яке надає надію. І хоч сьогодні і дуже сильно холодний морозний ранок, але доволі сонячна погода, тому це надає надію і можемо трима-, ми тримаємо оборону, чекаємо, коли закінчаться ці мобіки, для того, щоб перехопити ініціативу на Бахмутському напрямі, і чекаємо гарних новин.
Пане Володимире, дуже дякую вам за цю розмову і за те, що робите для нас, що стоїте на варті нашого спокою. Володимир Назаренко, лейтенант Нацгвардії «Легіон Свободи», був з нами на зв'язку.